Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Заступник голови Ради Федерації РФ, колишній президент Росії Дмитро Медведєв знову вибухнув ядерними погрозами в разі виходу України на кордони 1991 року. У своїх соцмережах Медведєв стверджує, що Росія не може програти війну з Україною, оскільки у неї для цього випадку припасено ядерне озброєння. Окремо російський скандальний політик підтвердив, що вихід України на кордон 1991 року неодмінно призведе Росію до розвалу. Уявімо собі на хвилину, що Росія програла, а Україна з союзниками перемогла. Що для наших ворогів буде такою перемогою? Ну, як про це багаторазово говорилося, повернення до кордонів 1991-го, тобто прямий і незворотний розвал нинішньої Росії, до складу якої за Конституцією входять нові території, незаконно анексовані в Україні РЕД. І тоді вже люта громадянська війна з остаточним зникненням нашої країни з мапи світу, десятки мільйонів жертв, загибель нашого майбутнього, крах усього на світі, проістерив Медведєв. Але на думку українофоба, народ Росії такий розділ своєї країни не проковтне. Російське командування нібито ухвалить важкі рішення. Спроби повернути Росію до кордонів 1991 року призведуть тільки до одного – до глобальної війни із західними країнами, із застосуванням усього стратегічного арсеналу нашої держави. По Києву, Берліну, Лондону, Вашингтону, по всіх інших красивих історичних місцях, давно введених у польотні цілі нашої ядерної тріади, пригрозив Медведєв. Потім він звернувся до боїв за Авдіївку, заявивши, що Росія поверне собі все. До слова, Медведєв частенько у приступах алкогольної агонії погрожує світу і Україні. Так сказати, вкотре доводить свою неадекватність. Так, у січні 2024 року пропагандист Медведєв висловився на адресу країн НАТО та ЄС щодо можливого застосування ракет із спеціальними боєголовками. Він стверджував, що Росія не планує воювати з країнами НАТО та ЄС, але у разі конфлікту готова вжити радикальних заходів. Медведєв сказав про це у контексті того, що нібито на Заході активно обговорюється можлива війна з Росією, як спосіб відвернути увагу від великих сум грошей, які йдуть на допомогу Україні. У той же час він характеризує нашу країну як вимираючу і набридлу. Тоді заяви божевільного прокоментував ТГ-канал «Правда Геращенко». Похмелившись, Медведєв предрік кінець усьому у разі війни Росії з НАТО. За версією заступника голови Радбезу Росії, якщо почнуться військові дії з НАТО, то вони не будуть йти за сценарієм так званої СВО. Військовий бюджет Альянсу значно перевершує російський, тому замість дронів та артилерії будуть ракети зі спеціальними боєголовками, тому через непорівнянність наших військових потенціалів у нас просто не залишиться вибору. Відповідь буде асиметричною, заявив Медведєв. Ядерні загрози стали невід'ємною частиною режиму Путіна. Як тільки Росія заходить у глухий кут, то прихвостні диктатора заводять шарманку по новій. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.